Діти, щоб бути вірним другом природі, слід постійно дбати про неї, оберігати та захищати її. Ось подивіться уважно на це дерево. Що з ним сталося? Воно сухе. Чи можна допомогти цьому дереву? А давайте спробуємо. А ось і чарівні листочки прилетіли до нас на допомогу. Вони принесли нам підказочки. Дивіться уважно і скажіть, як можна допомогти дереву? Полити його. А ще як можна допомогти дереву? Обкопати землю круг нього, щоб коріння могло дихати. Подивіться і скажіть, а ще як можна допомогти дереву? Обрізати сухі гілки. А ще побілити стовбур, захистити від шкідників, зібрати опале листя, бо в ньому зимують дуже багато шкідників. Погляньте, як наше дерево зазеленіло. Дерево стало щасливим від турботи та доброти людей. А дерева відносяться до живої чи неживої природи? Так, до живої природи, бо воно росте, дихає та розмножується. Дерева використовують для виготовлення різних виробів. Із дерева виготовляють меблі. Його використовують у будівництві. Дерева очищають нашу планету від газів. Дерева нас годують. Діти, любіть та оберігайте природу.